Не довіряй своїм емоціям, краще послухай мене. Історія знайомої. У натальній карті у її місяць в Терезах, емоційні коливання, залежність від думки інших, Меркурій в раку, мислення через почуття, рішення з позиції страху, Сатурн в рибах, глибока родова програма. Якщо сумніваєшся, не роби. Якщо це проявляється, як це проявляється в її житті? З дитинства мама казала: не довіряй емоціям, краще послухай мене. У дорослому житті вона годинами зважувала навіть дрібні, е, дрібні рішення, що купити, з ким зустрітися, куди піти. Вона часто відкладала важливі вибори, зміни роботи, розрив токсичних стосунків, переїзд всередині. Всередині постійне відчуття провини. А раптом я зроблю не так і пошкодую. Родовий корінь. У жіночній лінії її роду всі жінки жили з установкою: краще потерплю, ніж зроблю помилку. Думати треба, а не відчувати. Жінка повинна радитися і не мати власної волі. Що змінилося після роботи над програмою? Вона почала вести щоденник раз інтуїції, записувала маленькі імпульси, що та спостерігала, як вони збуваються. Вчилася робити міні-рішення щодня без сумнівів, що вдягнути, що з'їсти, куди піти. Поступово довіра до себе повернулася. Найбільший прорив – вона нарешті зважилася вийти з відносин, де роками жила у страху. Тепер вона каже: я не боюся слухати себе. Якщо я відчуваю, значить це правильно для мене. Навіть якщо світ думає інакше. Ти теж так хочеш. Напиши в особисті слово «зодіак», і ти отримаєш, яка твоя родова програма.